І так, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Це відео не клікбейт, і ця назва досить таки справжня. Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу, яку я знайшов спосіб, щоб на неї не ходити, як я змінив своє життя буквально за два роки. Важливо зрозуміти наступне, що коли ми працюємо, ми обмінюємо свій час на кошти. І всі роботи дають нам наступне значення. Тобто десь ми витрачаємо більше часу і отримуємо більше коштів, десь ми витрачаємо більше часу, отримуємо менше коштів. Тобто наша задача, як розумних досвідчених людей, зрозуміти, яка альтернатива є цій найманій роботі для того, щоб ми витрачали менше часу, але заробляли більше коштів, ніж в звичайному наймі. Більшість людей ігнорує заробіток в інтернеті, тому що для них це щось нове, це щось складне і так далі. Тим паче в інтернеті досить багато шахраїв, тому що коли ти приходиш, умовно кажучи, на роботу, тебе там кинув начальник або хто, ти хоча б його бачиш. В інтернеті, умовно кажучи, це все досить легко приховувати за рахунок цього. І до інтернету такі, так би мовити, сумнівні вертикалі заробітку. Про те, що кожен з вас має розуміти, це те, що думка не стає правильною, якщо більшість людей з нею згодні. Це я кажу про роботу. Якщо більшість людей працюють в наймі, не маючи перспективи на гарне життя, це зовсім не означає, що ти маєш робити так само. Ось подивись, шостого іюня двадцять четвертого року я створив свій телеграм-канал, і я починав його вести з джі ел ес. Тобто я тут просто ділився звітом своїх угод і так далі. Я не мав взагалі а, наміру і так далі, щось монетизувати, розказувати і так далі. Але так багато людей хотіло дізнатися, чим я займаюся, як я заробляю кошти в інтернеті, не виходячи, так мовити, з дому, працюючи з телефону, ноутбука або комп'ютера. Так багато мені задавали питань, що я почав всім ділитися і вже починав отримувати перші відгуки. Мій канал вже працює більше ніж рік, і я заробляю на тому, що дізнаюсь курс валютних пар, куди піде графік, вгору або вниз, на чому я якби і заробляю. Саме головне, що зараз я до сих пір ніяким чином не монетизую свій канал, і ту стратегію, яку я тобі сьогодні і всім вам покажу, вона буде абсолютно безкоштовна. Ви можете її будь-яким чином як перевірити, і моя задача буде полягати в наступному. Якщо ви це спробуєте, неважливо, є у вас досвід, немає, все, що вам потрібно, це уважно дивитися цей ролик, мати доступ до інтернету і, в принципі, повторювати те, що я вам буду казати. Якщо цей ролик вам принесе користь, ви нарешті зможете перший раз в житті заробити кошти, не виходячи з дому, просто поставте лайк на це відео і підпишіться на мій YouTube канал. Це все, про що я вас прошу. Я зараз буду показувати вам весь процес заробітку коштів а на комп'ютері. Ви зможете це повторити на телефоні і на будь-якому іншому девайсі. І саме головне, що якщо вам буде спочатку складно та незрозуміло, це нормально, адже будь-яка нова інформація, яку ми тільки починаємо освоювати в своєму житті, вона для нас трошки складна, незрозуміла і так далі. Але це відео це все, в принципі, змінить. Отак.
І так, ну що, поїхали, я постараюсь пояснити все максимально детально. Якщо комусь щось буде незрозуміло, не соромтесь, пишіть мені в особисті повідомлення в Telegram. Перше, що нам знадобиться, це два сайти, це і Boost і Binarium. Посилання на ці два сайти будуть в закріпленому коментарі під цим відео, тому спускайтесь в коментарі і відкривайте собі Ці, в принципі, два сайти. Давайте поясню, що це таке. Binarium – це сам брокер, це та платформа, на якій ми будемо заробляти кошти. Тут ми будемо прогнозувати, в яку сторону піде графік. Оскільки у вас немає спеціальних знань, в яку сторону, умовно кажучи, піде графік, так, тут заходити на те, що графік піде вгору, заробити кошти, або те, що піде вниз, заробити кошти, ви цього не знаєте, і навчатися з цього нуля досить таки, умовно кажучи, на перших етапах важко. Тому для цього є такий сервіс, він абсолютно безкоштовний, не лякайтесь, називається iBoost, який буде нам видавати, в принципі, сигнали. Ви тут просто реєструєтесь, як там, не знаю, звичайно в інстаграмі, у мене вже є, в принципі, аккаунт, тому я просто а, в нього війду. Тут мене просить обрати мости, як підтвердження того, що я не робот, натискаю вверх і увійти. Все. Все, що, в принципі, все. Все, що нам потрібно, це зареєструватися на iBoost. Після того, як ви зареєструвалися на iBoost, ми вже реєструємося на самому брокері Binarium. Також на iBoost тут є інструкція, ви можете відкрити, вона тут є і на українській мові також, і подивитися ось цей ролик на дві хвилиночки. Тут детально показується, як зв'язати iBoost з вашим аккаунтом на платформі Binarium. Це саме той брокер, де ми будемо заробляти. Тому, якщо ви захочете, перейдете сюди і все побачите. Далі, після того, як ви зареєструвалися на iBoost, реєструємося по посиланню iBoost так само на Binarium і, в принципі, маємо собі два аккаунти. Тобто перший у нас на iBoost і інший на Binarium. Коли ви тільки зареєструєтесь на Binarium, у вас буде ось такий от зонний графік. В принципі, я вимкну також додатковий індикатор, щоб бути максимально наближеним до вас. Ось так у вас все буде виглядати, як тільки ви зареєструєтесь. Що ми робимо далі? Змінюємо тип графіку. Давайте перемкнусь на українську. Змінюємо тип графіку на свічний, тому що він несе в собі більше інформації. Таймфрейм – це період відображення одної свічі, можемо поставити п'ять секунд. І що робимо далі? Як поповнювати, як виводити? Натискаємо аватарка, поповнити рахунок, і для тесту цієї стратегії нам знадобиться мінімум десять доларів. Тобто можете на чотириста гривень поповнити MasterCard, Visa або криптовалюту. Як виводити? Аватарка, виведення коштів і виводити на карту, точно так же на криптовалюту, куди, в принципі, завгодно. Вивід тут досить таки швиденький. Далі, після того, як ми це все зробили, як ви поповнили кошти хоча б там на чотириста гривень, прийдемо з вами до самого тесту, так би мовити, інструменту. Проходимо на iBoost, натискаємо «Отримати сигнал», в моєму випадку «Отримати новий сигнал». Зараз у нас буде пошук сигналу. Тобто зараз сайт iBoost штучним інтелектом буде шукати нам ту угоду, в яку ми зайдемо і заробимо кошти. Я буду заходити на п'ятдесят тисяч гривень. Якщо моя угода зайде, я зароблю плюс-мінус сорок-сорок п'ять тисяч гривень чистого прибутку. Таким чином я зможу заробити кошти, не виходячи з будинку, виключно правильно аналізуючи валютну пару. Зрозуміли? Нагадую, що всі посилання на всі сайти я залишу в закріпленому коментарі. І зараз на ваших очах, а, ну, скоріше за все, я зароблю кошти. Тобто, знову таки, це не, це не якась така, знаєте, схема, яка там відпрацьовує в ста зі ста ситуацій, тому що таке попросту неможливо, якщо вам хтось таке обіцяє, це скоріше за все шахраї. Тобто в будь-яких темах, так би мовити, є ризик, тому я вам і кажу, поповнювати мінімум там чотириста гривень для того, щоб просто потестувати, подивитись. Також важливо заходити максимум на п'ять відсотків в угоду, для того, щоб зменшити ризики. Тобто поповнили, І заходимо там гривень на п'ятдесят. Тільки що у нас була валютна пара, ось ми її обираємо, вставляємо, тобто сюди, переходимо в лівий верхній кут і вставляємо сюди цю валютну пару, яку нам, ось бачите, написав ей ай Boost, ю ес ді чи ейч ві. Далі одна п'ять хвилин, натискаємо сімдесят п'ять відсотків в моєму випадку. Що ми робимо далі? Далі у нас buy, це значить рух вгору, час до шістнадцяти двадцяти трьох, тобто шістнадцять двадцять три обираємо, buy, зелена стрілочка, у мене сума п'ятдесят тисяч гривень, бем. Все, тиснув стрілочку, ми зараз з вами зайшли в угоду. Давайте я поясню. В принципі, тут у нас виключно валютна пара і інформація. Тобто сайт ей ай Boost нам каже, що ось така пара ю ес ді чи ейч ві, buy, тобто графік буде йти на думку сайта вгору. Час відпрацювання п'ять хвилин. Тобто ось він показує графік і каже, що скоріше за все з цієї точки графік буде рухатись. Ми просто повторили його рекомендацію на брокері Binarium, виставивши те, що він нам тут відкрив і що буде проходити далі. Якщо зараз графік у нас дійсно піде вгору і зачиниться до шістнадцяти двадцяти трьох, як ми указали, вище, ніж наша точка, тобто ми зайшли угодою вверх, бачите, вгору, і ось наша точка входу. Якщо графік буде в будь-якій точці вище, ніж ця лінія, по якій ми зайшли, бачите, то ми заробимо плюс тридцять сім тисяч гривень, тридцять сім п'ятсот гривень, якщо буде точніше, чистого прибутку. Тобто потрібно, щоб графік закрився в будь-якому проміжку часу вище, ніж наша точка. Якщо ж графік навпаки піде донизу, що буде проти нашого аналізу, оскільки ми сказали, що графік піде вгору, ми, на жаль, втратимо наші п'ятдесят тисяч гривень. Все, що нам залишається, це зараз спостерігати. Також <clears throat> на даний момент, поки ви спостерігаєте за тим, як відпрацьовує сигнал по ей ай Boost, я вам хочу сказати наступне. У мене є мій закритий телеграм-канал, куди ви можете потрапити безкоштовно, якщо напишете «Привіт, хочу в команду, я з Ютуба». Там є сигнали від аналітиків, сигнали від мене, базове навчання. Також в мене є там ще Приват плюс плюс. Це канал, куди ви також зможете потрапити безкоштовно, виключно тоді, якщо у вас баланс на біржі більше, ніж п'ятсот доларів. Там в мене вже йде більш краща, ліпша робота з трейдами. Це все ви бачите на екрані. У мене є, так би мовити, дуже велика ціль зробити велике трейдерське ком'юніті по валютному ринку. Тобто там в мене є все навчання, чат, сигнал, і таким чином ви зможете більше, так мовити, дізнаватися в цій темі, більше заробляти кошти, більше поглиблюватись в цю саме структуру. Тому що те, що ви зараз бачите, це всього одна із тих стратегій, яка в мене є. Знову таки, приєднуючись в мій телеграм-канал, ви отримуєте п'ять сесій від аналітиків, тобто ви кожного дня будете торгувати по готовим сигналам. Також від мене буде торговий бот і також декілька ще приватних стратегій. Далі, якщо вам ця тема буде більш цікава, ви поповнюєте баланси від п'ятисот доларів і потрапляєте вже в мега зачинений клуб, де є чат з іншими людьми, де видаю виключно сигнали тільки я, де я даю приватні уроки, зізвони, інсайди і так далі, і так далі. Це все знаходиться в моєму телеграм-каналі. Приходьте в мій телеграм-канал, знаходьте мій там нік, NESTOR BLOG, і пишіть «Хочу в команду, я з Ютуба», і я вам все покажу Розкажу знову таки, це безкоштовно, я просто будую велике ком'юніті трейдерів і працюю на перспективу. Якщо ви думаєте, що, що безкоштовний сир тільки в мишоловці, я вас прекрасно розумію, але я ніяк не взаємодію з вашими коштами, я працюю більше ніж рік, і знову таки, я не обіцяю вам мільйони, я не обіцяю вам те, що ви зайдете в мій канал і відразу там на наступний день купите собі Порше. Такого виключно неможливо. Спочатку будете заробляти на каву, потім будете заробляти собі на якийсь одяг, потім на якісь аксесуари, далі оплачувати квартиру, далі подорожувати і так далі, і так далі. Коротше кажучи, можна мільйон а, про це все говорити, ви просто самі спробуйте, вийде, не вийде і так далі. А на рахунок бінаріуму, що це взагалі таке? Це наш, так мовити, посередник між вами та валютним ринком, він дає нам інтерфейс. Ви можете обрати абсолютно будь-який брокер, який захочете. Я працюю з бінаріумом, тому що він мені подобається більше за все. Тобто я рекомендую виключно те, на чому я працюю, тому що якщо буду рекомендувати те, з чим я не працюю, і потім ви скажете, чому він там не вивів мені кошти, я скажу, я не знаю, я це не рекомендував. Тобто я рекомендую тільки за те, в чому я впевнений. В бінаріумі я впевнений, тому що я заробляю на ньому більше ніж три роки, і за ці три роки жодного якогось інциденту не було, тому я можу його сміло рекомендувати. Ви, якщо там є якісь у вас кращі брокери, можете обрати будь-які інші. Мені подобається саме Бінаріум, тому що він український. По-перше за все, як я, наскільки я знаю, я спілкувався з підтримкою власники з України, тому вони, в принципі, максимально круті чуваки. І так, останні секунди відпрацювання нашої угоди і, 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 і... Дуже угода почала падати, але все одно точка вище. Результат вісімдесят сім п'ятсот спільного прибутку. Ми поставили п'ятдесят тисяч гривень, тому ми заробили тридцять сім тисяч п'ятсот гривень тільки що. Також от по iBoost ви можете бачити, ага, в iBoost результат нейтрал. Тобто, а, дивіться, він відкрив угоду і закрив. Коротше кажучи, нам головне, що у нас плюс, але у сайта сайт зайшов на іншій точці і через це отримав нейтрал. Тобто угода в нього не в плюс, не в мінус. Таке буває, нічого страшного, оскільки, бачите, графік постійно рухається і залежно від того, в якій точці ти зайдеш, те й буде впливати, так би мовити, на твій результат. Ми заробили кошти. Після цього можемо отримати новий сигнал і так далі, саме продовжувати заробляти кошти в інтернеті. Тому всім дякую за перегляд цього ролика. Обняв, підняв. На зв'язочку був NESTOR BLOG. Зустрінемось.